Сьогодні ми працюємо в клініці Занеллі нитками Trinity Lift. Нас навчаються 8 лікарів. Ми прослухали теоретичну частину, а зараз у нас дуже-дуже багато моделей. День має бути насиченим, бо моделей багато, вони всі цікаві. Ми розглядаємо різні схеми і різні модифікації ниток.
Добрий день, мене звати Каріна і я лікар-косметолог клініки Занеллі. Сьогодні ми пройшли навчання з тредліфтингу від MezoClub з Тетяною Цуркан. Навчання дуже сподобалось, отримали багато нових знань, була дуже насичена теорія та цікава практична частина з великою кількістю моделей.